Хороші новини. Віталій Козловський стане батьком. А Тарас Тополя пояснив, як гурт «Антитіла» збирається зіграти концерт в Ялті вже цим літом.
Погані новини. Бред Піт судиться з Анджеліною Джолі.
Чому? Що сталося?
Все у сюжеті. Давайте дивитися.
Павло Зібров переклав свій легендарний хіт «Женщина любимая» українською мовою. Для артиста ця пісня є знаковою, адже вона присвячена дружині Марині і була записана за лічені години, коли народилася донька Діана. Та зараз хіт українізувався і, зазначимо, звучить ще краще.
Жінка, що кохаю я, неповторна й чарівна.
Суддя кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ольга Мартиновська на початку року вперше зізналася: вона більше не самотня.
Я записала рілс з вареничками, малесенькими такими з вишнею. Він побачив його і написав в коментарях, але вживу ніколи не зустрічались. Я відповіла. І так за вареники і потягнулася.
А нещодавно Оля привідкрила ще трохи подробиць. Обранця шеф-кухарки звуть Руслан. Утім, показувати коханого Мартиновська поки не квапиться.
Я ненавмисно приховую. У нього свої сімейні обставини. Я з повагою ставлюся до нього, його дітей та партнера, з яким він прожив велику частину життя. Та й не завжди хочеться великої публічності в особистих питаннях.
Тим часом, після звістки про одруження Віталія Козловського активно ширились чутки про вагітність його дружини. І їх Віталій зрештою підтвердив, невдовзі він таки стане татом. При надії, мій сенс, стимул, любов. Підтвердити Козловському лишилося лише здогадки шанувальників. Чи справді його обраницею стала концертна директорка Юля? Ну, скажімо так, зачіски і колір волосся співпадають. Поділилася радісною звісткою з шанувальниками Кемерон Діас. п'ятдесятиоднорічна акторка вдруге стала мамою.
Ми щасливі оголосити про появу на світ нашого сина, кардинала Меддена. Він приголомшливий, і ми такі щасливі, що він з нами.
Вперше Кемерон стала мамою у сорок сім. Доньку назвали Редікс. Чи народжувала сама малюків, чи зверталася за допомогою до сурогатної матері, Діас не повідомляє. Не планує публікувати і фото дітей. Все заради їхньої конфіденційності та безпеки.
А ось Арнольд Шварценеггер із шанувальниками намагається бути якомога відвертішим. Так днями сімдесятишестирічний актор розповів, що тепер він і справді трошки машина. Залізному Арні встановили кардіостимулятор. І ця щирість, зізнається Шварценеггер, надихнула чимало його шанувальників. Я отримав так багато повідомлень від людей, які народилися з подібними проблемами серця, і моя інформація про операції з заміни клапана надали їм сміливості та надії впоратися зі своєю власною проблемою. Здавалося, давно в минулому сімейні проблеми та розлучення колись найяскравішої пари Голлівуду Бреда Піта та Анджеліни Джолі. Але ні, екс-подружжя вкотре судиться за частину спільних володінь, а саме виноробні, половину якої без згоди чи відома Піта Енджі продала. І хай ще аби кому, але новим власником став російський олігарх Юрій Шефлер. Ба більше, Бред навіть показав листа горілчаного короля до Джолі, де той ще й у гості акторку кличе. Я задоволений угодою, незважаючи на поточні розбіжності з Пітом з приводу його спроб саботувати угоду. Якщо вам знадобиться моя допомога, будь ласка, зв'яжіться зі мною телефоном. Моє запрошення відвідати мій маєток у Шотландії залишається відкритим. У цьому питанні ми як ніколи на боці Піта і бажаємо якнайшвидше відсудити половину майна у підступного загарбника. Тим часом активну інформаційну боротьбу ведуть українські активісти та родичі полонених. Минулого тижня у мітингу на підтримку визволення полонених захисників Азову брав участь Монатік. Нині доєднались Даша Астаф'єва, Олексій Дурнєв, Надя Дорофєєва, Мішель Андраде, Позитив та ще десятки медійних українців. Має намір мобілізуватися до лав бригади Національної гвардії України «Хартія» письменник і музикант Сергій Жадан.
Мені здається, сьогодні немає письменників чи не письменників, музикантів чи не музикантів. Є громадяни України, які відчувають відповідальність за свою країну. Військо, в принципі, всіх рівняє.
Ось-ось на носі літо, тож пригадали шанувальники і минулорічний анонс концерту «Антитіла» в Ялті у серпні двадцять четвертого року. Але оптимізму лідер гурту Тарас Тополя не втрачає. Концерт обов'язково відбудеться, питання лише коли. Ми валимо, топимо за своїх. Вперед з вірою і впевненістю в перемогу, якщо навіть зараз здається щось нереальним, завтра це стане реальним. І в свою чергу сам артист і всі українці робитимуть все можливе, аби в Криму знову замайорів синьо-жовтий прапор.